У Нью-Йорку відкрила роботу 65-та Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. За традицією, зі вступним словом до делегатів 192 країн-членів ООН звернувся президент Бразилії. Слідом за ним слово взяв американський президент. Барак Обама розпочав промову з того, перед якими викликами опинився світ через останню економічну кризу і які кроки вживає його адміністрація, щоб виправити ситуацію. Він наголосив на важливості для міжнародної спільноти діяти разом у питаннях боротьби з тероризмом, а також тиснути на уряди таких країн-ізгоїв, як Іран та Північна Корея. Завершив свій виступ президент США закликом до всіх держав завжди і у всіх ситуаціях дотримуватися основоположних прав людини, принципів, на яких заснована ООН. Чи не найбільша частина доповіді Обами, втім, стосувалася питання примирення ізраїльтян та палестинців. Президент США закликав обидві сторони відповідально поставитися до теперішніх переговорів і досягти компромісів, які б дозволили мирне співіснування двох незалежних держав. Він запросив міжнародну спільноту стати частиною мирного процесу.
Now, peace must be made by Israelis and Palestinians, but each of us has a responsibility to do our part as well.
Укласти мир мають ізраїльтяни та палестинці. Проте кожний з нас має обов'язок також зробити свій внесок. Ті з нас, хто є друзями Ізраїлю, повинні усвідомлювати, що справжня безпека для єврейської держави вимагає існування незалежної Палестини, яка вільно розвивається та в якій палестинський народ живе з гідністю.
Those of us who are friends of Israel must understand that true security for the Jewish state requires an independent Palestine, one that allows the Palestinian people to live with dignity and opportunity.
А ті з нас, хто є друзями палестинців, повинні усвідомлювати, що права палестинського народу можна здобути лише мирним шляхом, включно зі справжнім примиренням з Ізраїлем, який має жити у безпеці.
And those of us who are friends of the Palestinians must understand that the rights of the Palestinian people will be won only through peaceful means, including genuine reconciliation with a secure Israel.
Глядачі зауважили, що під час виступу Обами у залі ООН, там, де мали сидіти делегація Ізраїлю, були порожні стільці. Речники ізраїльтян поспішили запевнити громадськість, що відсутність лідерів їх країни не була демаршем чи проявом неповаги до американського президента. Делегація мусила відлучитися для вшанування традицій релігійного свята Суккот. Попри відсутність ізраїльтян у залі, Барак Обама чітко заявив, що арабський світ повинен визнати право на існування цієї держави, як також Ізраїль мусить визнати існування держави Палестина.
After 60 years in the community of nations, Israel's existence must not be a subject for debate.
Пройшло вже 60 років з того часу, як Ізраїль став членом міжнародного співтовариства. Його існування не може бути темою дебатів.
Israel is a sovereign state and the historic homeland of the Jewish people.
Ізраїль є суверенною державою та історичною батьківщиною єврейського народу.
It should be clear to all, efforts to chip away at Israel's legitimacy will only be met by the unshakable opposition of the United States.
Нехай всі, хто намагається підточити легітимність Ізраїлю, зрозуміють, що їхні спроби зустрінуть непохитну опозицію з боку Сполучених Штатів.
And efforts to threaten or kill Israelis will do nothing to help the Palestinian people.
А спроби погрожувати ізраїльтянам або вбивати їх нічим не допоможуть палестинському народові.
The slaughter of innocent Israelis is not resistance,
Вбивство невинних ізраїльтян – це не є опір, це несправедливість.
injustice.
Не помиліться, мужність такої людини, як президент Аббас, який захищає свій народ перед світовим співтовариством, є набагато більшою, ніж тих, хто стріляє у невинних жінок та дітей.
Make no mistake, the courage of a man like President Abbas, who stands up for his people in front of the world under very difficult circumstances.